Про ситуацію на фронті далі. За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку наші захисники зупинили два штурми росіян неподалік Степової, Новоселівки та Загризового. На Лиманському ворожа армія атакувала вісім разів поблизу населених пунктів Греківка, Катеринівка та Колодязі. На Краматорському напрямку українські військові відбили три спроби окупантів просунутись вперед в районах Васюківки, Часового Яру та Курдюмівки.
До нашого ефіру долучається Микола ЗІНЬКО, командир роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади. Микола, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, про збір, якої допомоги потребуєте.
Збір відкрито на реби, тобто на захист від ворожих дронів, як розвідувальних, так і ударних. Тобто це безпека нас, бійців. Завдяки цим ребам ми можемо захиститися від саме дронів, від ворожих дронів.
Друзі, ви бачите на екранах реквізити, ви знаєте, що робити. У нас п'ять хвилин є буквально для спілкування з паном Миколою, тому, будь ласка, не зволікайте, зробіть все швиденько і, можливо, це буде остання добра справа сьогодні, після якої ви, сподіваюся, спокійно будете спати.
Пане ЗІНЬКО, розкажіть нам, будь ласка, про оперативну обстановку на вашому відтинку фронту.
Оперативна обстановка напружена. Ворог використовує будь-яку пору доби, щоб накопичитися і пробувати штурмувати наші позиції. Також залежить там від погодних умов, коли більше, коли менше, але тобто цілодобово ворог намагається десь прощупати нашу оборону для того, щоб в наступні дні атакувати.
А як виглядають ці спроби, наскільки вони організовані і наскільки ресурсно забезпечені?
Ну, переважно ці спроби – це е, піші, е, тобто піші порядки, е, малі піхотні групи, двоє-троє чоловік, часто навіть по одному, які пробують підійти поближче, десь сховатися в якусь ніру е, під землю і, відповідно, чекати інших, щоби вже декілька чоловік могло пробувати робити штурми. Коли погодні умови погані і дрони не мають можливості літати, бувають також і штурми механізовані, тобто з залученням важкої техніки, але це переважно рідкість. Рідкість, бо ну, цієї техніки вже багато випалено біля Часового Яру.
Пане ЗІНЬКО, а що е, найскладніше у цих боях, у цих штурмах, коли ворог масово використовує бронетехніку, коли навпаки артилерію, можливо, коли відправляє дуже багато цих малих штурмових груп, дрони, авіація? От що складніше, чи можливо все у сукупності?
Ну, це, так як ви казали, сукупність, тобто коли все накладається, тоді найскладніше. Але, тобто, ми сьогодні збираємо також на реби, і реби тут є основою, бо ці дрони – це і очі ворога, коли він може бачити нас, або цими дронами супроводжувати малі піхотні групи, які йдуть до нас, або атакувати нас дронами еф пі ві, що також таку можливість їм унеможливлює, коли ми маємо реби. Тому дякую, що долучаєтесь до нашого збору.
Так, друзі, будь ласка, будьте активними. Реби – це дійсно одна з найгостріших проблем на усіх, мені здається, напрямках фронту, тому що ми дуже часто збираємо саме на цей засіб боротьби з ворожими безпілотниками. І я сподіваюся, що сьогодні зберемо також ту суму, яка наблизить придбання необхідного обладнання для Миколи та його побратимів. Микола, розкажіть, будь ласка, як виглядає робота вашої роти під час ворожих штурмів?
Ну, перш за все, це наша розвідка, тобто це ті самі безпілотники, які виявляють ворога, потім підключаються дрони, які скидами вражають ворогів, працює мінометка, ес пе ге, ну і всі наявні засоби, які якраз у нашій роті вогневої підтримки для того, щоб знищити ворога і не дати навіть підійти ближче, щоб відбувся стрілецький бій.
А чи є відчуття, що ворог виснажується, чи навпаки посилюється?
Ну, тут, розумієте, москалів логікою тяжко зрозуміти. Деколи бувають такі безглузді штурми, на яких вмирає десяток московитів, що дуже тяжко приділити, чи це вже якась, тобто штурм в остання можливість, чи це просто рутинне знищення їх же солдатів. Коли логічно це виглядає, коли якісь погані погодні умови, коли ворог там підкрадеться до нас, а коли там їде десяток мотоциклістів і вони не в змозі під'їхати навіть там на два-три кілометри до нас, і всі вже знищені, це виглядає якось, ну, самбурно.
Дякуємо вам, Микола ЗІНЬКО, командир роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що на Бахмутському напрямку окупанти хоч і не мають успіхів, але продовжують вперто лізти вперед.